Привіт, шановні гості, дорога родина! Я вас заздалегідь вітаю з святами, з Різдвом та з Новим роком. В мене сьогодні гарний настрій, хоча я прокинулася, ну, мабуть, що не з тої ноги, бо вранці я перевернула каву. Але це не завадило мені сьогодні бути щасливою весь день, незважаючи на те, що не було світла. Я сьогодні нічого не шила, нічого не кроїла, от просто займалася нічим, чим-небудь. І для того, щоб продовжити традицію сьогоднішнього дня нічим не займатися, я зараз буду ще відкривати посилку. Коробочка щастя – це мої новорічні та різдвяні подарунки. Буду відкривати, може, й ви для, те, для себе побачите щось цікаве. Ну і, як завжди, необхідне і потрібне саме для вас. Коробочка в мене з нової пошти. Доставку з інтернет-магазинів зазвичай заказую новою поштою. Нова пошта молодці, працюють дуже справно. Відключення світла в них працюють генератори. Навіть якщо немає зв'язку, ви точно знаєте, що посилочка до вас приїде. Тож велика подяка і новій пошті за те, що вони працюють і дають нам змогу, нам, дівчаткам, отримувати вчасно свої подарунки. Відкриваю. Значить, з цим магазином ви вже багато хто знайомі і замовляєте теж там. Для вас це не секрет. І я вам залишу, звичайно, що посилання під відео. Дуже швидка відправка з магазину. Дивіться, ух ти, клас! Блін, як класно. В мене, знаєте, новорічний шопінг. Багато що тут в наборах в подарунок дісталось, тому замовляла саме ось в таких композиціях. Так, ну, перше, давайте. Назву магазину не секрет, називається Onik Beauty. Є і на Prom точка ю а, і в інстаграмчику. Як вам буде зручно? Я не знаю, як вам зручно. Мені інколи, коли немає світла, то, звичайно, що зручно в інстаграмчику, а коли є світло, то зручно на промі. Чому? Тому що можна, коли ви не знайомі з магазином, почитати відгуки. Це дуже корисно. Знаєте, коли магазин працює офіційно, а не просто якась там шарашкіна контора. Тому, звичайно, що класно, коли є відгуки. Ми зайшли, почитали, впевнились, що магазин нормальний, що вам все відправлять, ну, щоб себе якось е, убезпечити від негативу. Тому що частенько в інстаграмчику буває таке, що магазина не існує, а товари продають. Тут все в порядку, зайчики. Тут все в порядку. Так, ну і почну я з того, що мені припало саме більше до душі. Ось такий набір. Все all-inclusive. Я на нього назвала. Дивіться, такий важкенький. Оце те, заради чого в мене була е, ця посилка. Дивіться, який гарненький.
Так, ось так виглядає. Зараз будемо дивитись, що, що тут. Дівчата, я знаю, що ви дуже задоволені попередніми тими шампуньками, які я вам показувала. Ці будуть не гірші. Відкриваємо, дуже гарний набір, можна на подарунок. Якщо у вас є сестра чи донька, можна навіть на двох ось зробити такий класний подарунок. Тут до цього набора в подарунок, боже, подивіться, як же запаковано. Дивіться, як гарно. Пломба. Зрізаю. <laughs> Так. Ух ти, клас! А що це за бльостки? Це просто для красоти. Дивіться, яке конфеті велике. Ага, прикольно, це таке конфеті. Так, читаємо, зайчики, читаємо, що це таке. Це такі вітаміни для волосся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ті, хто брав капсули, задоволені, спробую ще вітаміни для волосся. Тут є опис. Косметика вся дуже якісна і натуральна. Ось такі вітаміни для волосся, а це набір для ламінування з ефектом ламінування. Скоріше, не для ламінування, а з ефектом ламінування. Значить, перше, на що я звернула увагу, це ось такий скраб для шкіри голови. Коли його використовують, ну я бачу, що в салонах краси його використовують перед тим, як фарбувати волосся, чи перед тим, як робити там ламінування і ще щось. Деякі дівчата просто ним миють голову раз в тиждень, для того, щоб позбутися від лупи, очистити шкіру голови, в кого жирна голова і в кого лупа. Ну, спробую. Натуральний, дивіться, як виглядає. З натуральними абрикосовими кісточками. Нічого не залишається в голові, судячи по відгуках. І все вимивається з першого разу, навіть без використання шампуню. Тобто раз в тиждень можна використовувати, щоб змити оті всі силікони, масла, що ви наносите на волосся. Ну, в, в общем-то таке. Так, будемо нюшить. <laughs> Буду нюшить. І, звичайно, що потім вам ще розкажу далі, як воно і що, і як. Я вам не сказала, що сильно пахне. Можна так сказати, що не пахне нічим. Це косметика натуральна і зроблена вона в місті Дніпро. Наш виробник український. То б'юті дуже гарна баночка, вона велика, і вам її вистачить надовго. І що тут написано? Що тут є морська сіль, бла-бла-бла, скраб абрикосової кісточки, олія реп'яхова. Спосіб застосування пілінгу має відбуватись один раз на тиждень. Ага, невелику кількість засобу нанесіть на вологе волосся в прикорневій зоні. Зробіть масаж шкіри голови.
Поступово розтираючи шкраб по шкірі голови. Ретельно змийте великою кількістю води. Промийте волосся з шампунем. Після застосування нанесіть маску або бальзам. Ну, таке, як, як наче для шкіри, тільки для шкіри голови. Так, далі, що тут є? Тут є шампунь для волосся з ефектом ламінування. Це щоб коси блистіли. Я планую використовувати після фарбування волосся, ну, щоб закріпити. І фарба буде краще триматися, ну і волосся буде краще виглядати. Потім бальзам-кондиціонер з ефектом ламінування. Це теж, бачите, наша українська косметика. Зараз буду нюхати. І спрей е, з кондиціонуючим термозахистом. В общем-то, можна не використовувати бальзам, може хтось захоче окремо собі взяти цей спрей. Якщо ви користуєтесь утюжком, феном, якщо у вас є плойка або термобігуді, хтось використовує, це, знаєте, такі звичайні бігуді парафінові, ну, щоб накрутити волосся. Можна і собі, і дівчаткам використовувати цей спрей, ну, щоб не псувати волосся. Спробую, скажу вам як, ну, оскільки вже з цією косметикою я знайома, от ті спреї, що я вам показувала від випадіння волосся, вони працюють, косметика дієва класна, ну, тож я думаю, з цим теж не буде ніяких проблем, але все рівно надалі розкажу вам, як він ефект ламінування. Так, і що тут ще в цьому наборі? Бо це якщо купляєш набор, то в подарунок іде натуральна свічка з вощини. Свічка – це, мабуть, зараз саме актуальне, що може бути. Зараз понюхаю її. Свічки з вощини, вони дуже пахучі і натуральні. Це не парафін, свічки з воску, ви знаєте, що вони не шкідливі зовсім. Зараз будемо нюхати, мабуть, по. М-м, Боже, як пахне медом. Мені пахне бабусиним садом. Я не знаю, от прям я бачу бабин двір і отой сарайчик за хатою. От я не знаю, мені запах от просто чогось такого рідного. Блін, класно. Дуже гарна свічка. Бачите, ось така вощина посередині, з однієї і з іншої сторони. Дуже красива, гарна. Так, і натуральне мило скраб з лю-, з люфою. Це така як природня мочалочка. Бачите, тут ще є зернятка, такі як мак чи як ківі. Мило скраб антицелюлітне. Спробую. Бачите, воно таке, як масажер. Береш собі отако бока, розминаєш. В кого де? В мене тут проблемні міста, в когось хтось може буде животик масажувати. Ось таке ще мило дуже гарно виглядає.
Відкрий, покажи.
Що, що ти кажеш?
Відкрий, покажи тут целофан.
Открий, покажи. Да, Сергій каже, в целофані непонятно. Открию, открию. Ух ти, яке воно прикольне, дивіться. Тут як мочалка, пахне лимончиком. Ну, чимсь таким цитрусовим.
Геть, як оцей масажер для цього, для тіла. Тільки там ще ручка така була. Колись в мене такий був, по-моєму, ейвоновський чи оріфлеймовський, такий схожий був масажер. Так, і це ще не все, тут ще є бальзам для губ. Так, ось такий ліп Макс, ну, мабуть, ще маска для губ, скоріш за все. Дуже дієвий, от в кого така біда з губами, як у мене, без пома-, без помади. Зараз відкрию, покажу ось такий. Просто пальчиком берете. А можна якусь ватку положити, типу кусочок спонжа наносить. Хто як любить. От. Масочка така. Так, далі. Це все. Зараз понюхаю. Нічкою. Полуничкою чи малинкою. Чимсь таким гарним пахне. Ну, дуже сильно запах свічки сподобався і мила. Так, вітаміни для волосся. Написано, що скільки тут хвилин. Тут по-корейськи, воно, мабуть, корейське. А, Індонезія. Ой, ні, не корейське. Індонезія. І на сайті є опис, почитаєте, скільки хвилин. Ну, тут, мабуть, ще написано десять хвилин. Просто втирать отак от. Незмивачка така. Дуже хороша. Так. О! Так, тут ще, якщо будете брати, тут ж в мене ще один наборчик, до нього дають ще свічку. Один в один, вони, по-моєму, одинакові, да? Да, одинакові. Це ще до одного набора дали мені в подарок свічку. Зверніть увагу, що зараз там на сайті свічки роздають. І тут ще в мене є ось така велика свічка кілограмова. Взяла. Е, дуже довго горить, написано до тридцяти шести годин. Ось така, дивіться. Здоровенна свічка. Home. Преміум. Так, відкриваємо. На три. М, пахне так гарно, таким молочно-медовий. Я дав, ну, навіть не, не знаю, як вам цей передати запах. Оце, оце скляна баночка, то з нею обережно. Потім, як залишиться, можна буде використовувати її окремо, помить. Дивіться, яка красива. Останеться у вас вазочка. І до тридцяти шести годин, мабуть, горіння. Можете два запалювати, можете три. Звичайно, що ми використовуємо зараз лампи, але коли, наприклад, немає цілий день світла, і лампа може розрядитися, а павербанк вам необхідний для того, щоб підзарядити телефон, то свічка і романтично, і красиво. Обов'язково я запалю її, покажу вам, як воно горить. І для того, щоб потушити, раз, кришечкою накрили, і красиво. Так, ну і ще один наборчик, давайте дивіться. Тут у мене люкс. Дівчата, щоб я виглядала страшно, <laughs> як з косметикою, так і без. Ну, в общем, щоб я не виглядала страшно без косметики. Не знаю, поможе чи ні. Якщо нічого собі не колоть і нічого не підтягувати, то за допомогою косметики, боже, ну як же красиво всегда упаковано. Так.
Ай, божечки. Це я така, навірно, чокнута, що люблю косметику. Так, дівчата, дивіться, що робиться, куди бігти. Вся косметика іспанська, теж натуральна і кажуть, що дуже дієва. Якщо ви полазите по зарубіжним форумам і почитаєте відгуки, якщо ви живете за кордоном, то, мабуть, що знайомі. Ось така, дивіться, сироваточка. Зараз будемо все дивитися. Так, к'ю десять, отака ще є, семидневна, кожен день, на кожен день. Так, що тут? Це оця, саме оця, німецька, дивіться. Тут написано, бачите? Це німецька. Китайського і чогось непонятного тут на цьому сайті немає. Так, це маска з вітаміном нічна, не маска, а сироваточка. Так, тут написано, бачите, Made in Spain. Так, зараз дивимося. П'ять штук їх. Де в мене? П'ять штук. Буду робити курсом. Е, я планую, ну якщо не лінуватися, то планую, що робити взагалі для улучшення шкіри. І е, не лінуватися зранку ще хочу, є там на ютубчику ролик такий, ну він дуже, дуже відомий. Японський масаж, мабуть, що за сім хвилин. От, дівчатка, планую поробити цей масаж. Я вже раніше колись робила, мабуть, що років три тому. Воно працює. Якщо брати сироватку і робити масаж, працює. Але ж треба не лінуватися. Ось так вона виглядає. Ну, мені здається, що їй надовго хватить. Ну, скільки ця баночка? Ну, ви ж зараз не будете вимазувати. Так, ось така ось. Вона з піпеточкою. Дивіться. Щас на... Там в мене буде цих сироваток багато. Ой, цієї баночки надовго хватить. Навіть можна, знаєте, подружкам отак от подарити. І вона не жирна, ні. Мені якийсь в неї такий цікавий запах. Як рибний якийсь. Ну, я не знаю, чи в мене може така асоціація. Ну, натуральний такий запах. Ну, мені пахне, от знаєте, як омега три, хоча написано з вітаміном, не знаю чого. От перша така асоціація. Так, це к'ю десять, понятно. Далі, отака ще є в нас сироватка. Все є опис і переклад є на сайті. Дівчатка, щоб ви подивилися. Так, все тут розписано. Теж вона у нас... Звідки вона у нас? Вона у нас теж іспанська. Оце все іспанське. Далі, це, мабуть, що й один виробник. А може й ні.
Зараз я вам все скажу. Так, це теж іспанська і це теж іспанська. Це все іспанське. Зараз я вам розкажу, що воно таке і для чого взагалі воно таке. Кажу, що Сергій каже, що ти тут набрала кучу банок, на що вони? Я кажу, ну вони всі різні. І от як об'яснити чоловіку, що воно все різне, що ти не зря гроші потратив. <laughs> Кажу, я все почитала. До речі, дівчата, зараз на них велика скидка. На оце все, що я показую, зараз на сайті скидка, велика економія. Реально, це дієва косметика. Значить, оце олія для шкіри обличчя антивікова, для всіх типів шкіри. Що вона робить? Вона е, з антиоксидантами, і вона бореться, союзник боротьбі з старінням та зменшенням пігментних плям. Оце оці в мене е, синяки під очима, це не просто синяки в мене, а там в мене пігментація. І оце чисто на ніч. Тривале використання зменшує зморшки, надаючи сяйва шкірі. Містить натуральний парфум на основі ефірних олій, таких як кедр, сандал, підходить для всіх типів шкіри. Висока антиоксидантна здатність завдяки якійсь там бла-бла-бла формулі. Наносіть кілька крапель на суху або вологу шкіру, дати повністю вібратися і уникати контакту.
Ти не перепутала?
Що?
Тут намальовано сонечко і місяць. Місяць тільки на оцій жовтій.
Ну так написано на сайті. Виготовлено в Іспанії, лабораторією Валенсії. Так написано.
Антитокс?
Да, олія для шкіри оця ця. Далі. Це капсули з сироваткою для шкіри, оце те, що я набрала. Далі, оце баланс, сироватка. Так? Для шкіри обличчя регулює баланс жирності. В кого жирна шкіра? В мене жирна. Для жирної проблемної шкіри. Підходить також можна підліткам, в кого жирна, для жирної або себорейної шкіри. Так? І ще, оце ж я листаю, що тут. І інтенсивна сироватка. Оце антивікова з ретинолом. Для регенерації шкіри поєднує в собі потужну дію професійної косметичної процедури та сироватки, е, звертаючи ознаки над старінням. Це ж такий перевод. Для всіх типів шкіри. Не рекомендується для чутливої шкіри. Дозуйте три-чотири каплі, наносять через день на сухе, чисте обличчя до нанесення крему. Застосовувати виключно на ніч. Уникайте потрапляння на шкіру навколо очей. Ну, справа в тому, знаєте, оце уникайте потрапляння, ну, звичайно, що це такі рекомендації. Хоча, От я вам скажу по-чесному, що я все наношу під очі. Я от купляю маску і наношу її під очі. І нічого мені не зробилось. Ну, звичайно, що це дуже індивідуально. Дівчата, це взагалі, знаєте, оце все косметика індивідуальна. Ну, оскільки відгуки дуже класні, то рішила спробувати. По-перше, жирна шкіра, ну, оце для жирної це е, день і ніч. Буду мазатися, я думаю, що воно допоможе, тому що дієва гарна косметика. Колоться нічим я не буду. Ви мені навіть не предлагайте, <laughs> бо мене чоловік вижене з хати. Ух ти, боже, яка красива баночка. Зараз будемо ще по баночку. Дивіться, схожа дуже баночка на баночки Dior. Срок годності хороший, до двадцять п'ятого року. Вистачить, я думаю, що його надовго. З піпеточкою. Взяли ось, дивіться, яке воно. Зараз буду нюшить, кажу, що гарно. Ой, Боже, прям в носа собі засунула. Я думаю, в носа теж можна. М-м. Ну, ледь-ледь запах. Вообще, ну тобі чимсь пахне? Понюхай, Сергій. Чимсь пахне тобі? Майже нічим. Ледь-ледь такий в нього запах. Баночка дуже гарна, скляна. Тож обережно, якщо у вас лазять коти, які все перекидають, щоб не перекинули. Бо моя кицька, як була жива, Бафі, то лазила кругом, могла поперекидати. Треба було ховати, бо вона залазила в нас на умивальник. Ух ти, божечки, яке гарне! Капець. <laughs> Клас. Так, ця, бачите, як молочко виглядає. Оце, що для жирної шкіри. Бачите, яка? Так, щас цю протестуємо. Вони ж всі сироватки, вони, ну, більш дієві, ніж креми. І гарно вбираються. Ось ще сюди намазюкаю. Завтра вже буду робити з ними. О, ця така, е, така більш гарно розтирається. Взагалі нічим не пахне, як вода. От взагалі нема запаху. Знаєте, щоб сказати, що чимось воно пахне, ну така приятна і для рук, і для шкіри. Майже нічим не пахне. Ну, мабуть, що так і треба, щоб не було цієї отдушки. Так. І ця. І ще ж оце є. Боже, це вже буду мазатися. Сергій каже, боже, скільки цих баночок треба. <laughs> Бо...
Мені тільки вазелін, якщо губи обвітрять.
Да, Сергій каже, що йому тільки вазелін, як губи обітряться. Але я думаю, що буде чуть. Боже, ну це як виставлю, представляєте, як красиво. М-м-м, ретинол. Ну тут підписано все. Ну, я думаю, що ви, дівчатка, розумні, на сайті теж можете почитати, що там да як. Ця ось така. Ця повністю прозора, як водичка, бачите? Ця біленька, а ця така трошки жовтенька. Так, ще цю руку я не мазала.
Це така як олійка. Така, бачите, аж типа як розтікається. Так, б'ю. Це, мабуть, що багато. О, ця має запах. Такого чогось свіжого, як огірок. І ще щось таке. Я не можу асоціювати його з чимось, але як огірок ще з чимось. Огірок із чимось зеленим. З якоюсь зеленою травою. Оце так пахне. Не знаю. Ну, це в мене такі асоціації. Ну що? Набрала, буду мазати коси, буду мазати лице по-страшному. Завтра буду вранці робити масаж. Зараз ще запалю свічку. Свічка дуже гарно пахне, Сергій даже зацінив. Ну, такий ледь запашок є. І це анті... Анті-анті.
Антипригарні.
Антипригар. Ні. Та я думаю, що все пригодиться. Нам, дівчатам, косметики багато не буває. Так що буду мазатися, зайчики, щоб не тільки з косметикою я була гарна, а ще й без косметики. А те, що під очі не можна, ну не знаю. Я буду мазати під очі. Ой, а що це ти приніс за зажигалку? Я не неї не запалю. Принеси якусь нормальну або підпали, будь ласка. Бо я оце такими не вмію користуватися. Ух ти. Ну, мабуть, що на кроваті свічку палить якось не дуже. Така дурна зажигалка оця з таким пальником. Некрасива вона.
Поверни.
Давай. О, світло треба було виключити.
Я виключу.
А ну-ка, виключ. То треба все повиключати.
Будемо готуватися до відключення.
Будемо готуватися до відключення. Давай. Виключай все! М, як гарно пахне. Клас.
Бери в руки. До лиця.
До лиця?
Отак.
Ну, як? Вона ж така, ну, запах в неї не цей, не агресивний, не такий, що там прям воняє, голова болить. Бо в мене часто від е, запахів буває таке, що навіть парфуми, якими ти користуєшся, бувають такі дні, що вони просто одних болить голова. Ні, от цього всього воно нічого не ароматичне. Саме дужче, що тут пахне з усього, це оце мило, лимоном пахне. Сергій сказав, що прикольне. Оце саме дужче, це пахне, оце мило пахне лимоном. А все решта, воно ну майже без запаху. А ще я не нюхала шампуні.
М-м, гарно пахне. Смачно. Не знаю чим, ну чимсь таким, ну гарно. І то теж не тошнотворний запах. Написано, що тут призначення засіб для очищення шкіри голови. Виробник місто Дніпро. Це все українське, це іспанське, і частина тут, як ви бачили, е- і це Індонезія, ось оці для волосся, ці Германія, а це все Іспанія. І ці, мабуть, же ж теж. А, це воно ось, дивіться, як наборчиком, бачите? Іде, бо баночки ж, одинакові коробочки. Це ось і оце. Ой, Боже, це взагалі буду мазатися. Що, дівчатка, щоб ви були гарні з косметикою і без. Я все-таки за натуральність. Якщо є якась дієва косметика, то щоб її не використовувати, хай вона буде. Ні, не нагрівається цей. Ритуал проводить якийсь. У-у-у-у. Красива свічка. А щоб потушити, то треба, мабуть, накрити. Ні? Так не тухне? Тухне! І не треба дуть. Кришку положили, все, і потухла. <laughs> Фокус. Фокус-покус. Так, ну що ж, що я ще можу розказати? Костюмчик я з ведмедиками дошила, вже завтра у влозі буду показувати, бо вже сьогодні пізно. Ось дивіться, бачите? Вже двадцять одна вісімнадцять, п'ятниця. То, мабуть, що ви побачите це відео вже завтра, ну, щоб вже я сьогодні не мостилася. Всі ті костюмчики, що я шила, продала, а ведмедик ще є. Писали, що ведмедик викроєний догори ногами. Ні, не викроєний догори ногами. Ще я два платячка поутюжила сині, то вже будете чекати завтрашнього влогу. А сьогодні у нас влог краси. Дівчатка, я надіюсь, що вам було також цікаво. Якщо цікаво, де це все взяти, то посилання є під відео. А завтра зранку я буду робити вже масаж. І як покрашу голову, зараз не буду, бо мені вже, ось бачите, мені вже пора фарбувати. Я як пофарбую, це я планую, щоб кращий був ефект ламінування після того, як пофарбую. Ну, я думаю, що для нефарбованого волосся теж буде ефект. Бо в мене колись давним-давно був набір для ламінування волосся. То взагалі ефект був бомбезний, корейський якийсь був колись давно набір, мабуть, ще років п'ять назад. Після того я цього виробника не бачила і знайти його не могла ніде. От як завезли, знаєте, розкупили і все. То був дуже дієвий засіб, волосся блистіло і фарба трималася довше. Ну, воно ж, коли тільки пофарбована голова, то гарно тримається.
Ну що ж, на цьому все. Пишіть письма, пишіть коментарі. Якщо цікаво, то переходьте на сайт, а вже потім, як буду використовувати, то вам розкажу, як і що. Перше, що я використаю, це покрашу голову, ну і завтра буду робити масаж. І на ніч обов'язково оце все намажу. Ще зайду на сайт, почитаю, що, як, чим користуватися, тому що, ну, ви самі зрозумієте, в іспанській я не сильна, і навіть якщо англійською буде написано, то, ну, я з першого разу, це мені треба разів двадцять прочитати, щоб якесь слово зрозуміти, саме оце косметичне. Тому весь опис на сайті, якщо цікаво, то дивіться. Свічка ця кілограмова, вистачить її надовго, будемо палити, як не буде світла. Просто так я її, ну, палити не буду. Бо ну, раніше, знаєте, свічку палив просто так, а зараз це тільки як будуть відключати світло. Ну і ці також. Дуже гарно пахнуть. Ну що ж, на цьому все. Цьомки-бомки, бувайте!